Що таке щастя?
Щастя – це чути себе, проявляти свою природу і взагалі, щоб вам було цікаво жити.
А що значить цікаво жити?
Цікавість взагалі – це коли ви насолоджуєтесь і вам цікаво від простих буденних речей. Від чашечки кави до приготування їжі, до читання книги, до медитації, до насолоди природою, а також до найскладніших речей, якими ви займаєтесь в вашій професійній діяльності.
Але є речі, які ти зобов'язаний робити, і ці треба, вони абсолютно не цікаві. Як бути з цим?
Так, це в нашому житті є, його нікуди не подіти, і ми повинні це прийняти, а головне розуміти, для чого це нам. Для того, щоб був контраст, і ми могли відрізнити те, до чого в нас лежить душа, і те, до чого ми отримуємо насолоду.
А ти щасливий?
Так.